Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, котеджне містечко. Сам будинок двісті вісімдесят метрів, є басейн, є сауна, гараж на два авто, алюмінієві вікна. Будинок побудований з повноцілої цегли, ділянка десять соток поруч з лісом. Асфальтований підміст, гарна локація. Зараз дороблюють озеленення. Мотор вже встановлений, забор будуть дороблювати фасадний. Моноліт іде перекриття, моноліт іде також дах. Плоска криша. Це такий, такий гараж на два авто. Саме в цьому місці вже ворота вставлені і ліворуч таке підсобне приміщення можна. Взагалі це котельня, так? Це котельня, можна об'єднати з пральнею, вихід іде на задній двір. Всередині зроблена штукатурка, вже під себе робиться ремонт. Висока стеля, це якраз вхідна група. Ми війшли, праворуч іде гардеробна вхідна. Нагадаю, алюмінієві вікна, алюмінієві двері, розсувна система алюмінієва, бокові такі кутові вікна також. Кімната на першому поверсі окремо є з такою симпатичною панорамою. Панорама з вікна можна подивитися. Бачите, цегла. Тут також цегла, півтори цегли побудовані. Далі тут ліворуч іде санвузол. Великий об'ємний санвузол. І це сама вітальня з кухнею. Кухня тут гарно ставиться буквою Г з острівцем. Основна система зліва і справа. З виходом на терасу. Також є додатково три тераси. Нижня і дві верхні. Також там знаходиться басейн і сауна. Ділянка, нагадаю, десять соток. Зараз покажу вам докладно планування повністю на ще другому поверсі і підемо ще задній двір з вами подивимося. Гарні сходи зручні. З другого поверху ще краще панорама відкривається. Це перша кімната з виходом на таку терасу. Давайте я вийду, покажу вам.
Якраз клінкерна плитка зроблена, термодерево. Якраз видно, як гараж тут іде, П В Х мембрани зроблено все гарно. І така чудова відкривається панорама. Ще нагадаю, з цього боку буде озеленення. Тут же є тротуарна плитка, це все помиється, прибереться, забор фасадний доробиться, калітка, ворота. До кінця це все буде. Ця кімната виходить з балконом, з такою верхньою терасою. Друга кімната з кутовим вікном панорамним. Все сухо, якраз дощі активні йдуть. Все гарно зроблено. Це санвузол загальний. Великий санвузол, легко вміститься і два рукомийника, і ванна, душова. І це мастер-спальня. Мастер-спальня з виходом на велику свою верхню терасу. І також є прохідна гардеробна буквою Г, велика гардеробна, з таким віконечком в кінці. І також є свій санвузол. Вихід іде і з санвузла, і також з кімнати. Якраз такий має вид сама тераса. Зараз спустимось вниз, покажу вам також задній двір. Більше покажу вам ділянку. Тоді на другому поверсі, нагадую, три спальні, два санвузли, дві тераси верхні і велика Г-образна гардеробна. Такий має вид кухня з вітальнею. Вийдемо через головний вхід. Якраз внизу зроблена натуральна каміння плитка. Так. Будиночок знаходиться наверху, то має гарний, гарний краєвид. Так, ще раз покажу, як виглядає фасад.
Тут з переливами йдуть кільця. Це багато кілець. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кілець в одному і в іншому. То велика, великий септик з переливом. Бачите, який красивий краєвид має фасад. Дуже красиво виглядає, естетично. І давайте підемо. Зліва є боковий прохід, ну і праворуч тут більше він. Також є на декілька машин паркомісця. Підвіконня натуральне каміння. Це заборчик ще доробиться, то сусідів не буде видно, буде тільки вид на панораму. Тротуарна плитка вже зроблена, залишилось просто по погоді доробиться, доробиться газон. Перила дороблюється також, тут дошиється ще все. І вашій увазі задній двір, тут забор доробиться обов'язково. Така велика сауна сорок метрів, також розсувна система, алюмінієві вікна і басейн. Так виглядає фасад будинка ззаду. Гарна задня частина ділянки, тут ще таке підсобне приміщення. Не підсобне, а місце, щоб класти речі. Тут під, як підсобне, да. Ось так воно все зроблено. Ну, деталі залишилось тут робити. Будинок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд, кого цікавить даний варіант будинку. Будемо раді вам показати. В описі тоді ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошую вас, всім гарного дня, до побачення.